Вітаю вас на каналі акційного блогера. Ви просили алкоголь показати. Зараз подивимось, які знижки на алкоголь та пиво, тобто на алкогольні напої з двадцятого по двадцять шосте включно серпня. Дякую за коментарі і дякую за ваші вподобайки, за підтримку вашу. Величезне вам спасибі. Почнемо із пива і потім далі. Зі знижкою буде ось ця новинка в магазині АТБ пиво Танкер. Темне фільтроване та пастеризоване нуль п'ять за акційною ціною двадцять шість гривень. У акції також буде оця новинка в АТБ Патронус за акційною ціною тридцять гривень. Також об'єм нуль п'ять. У акції буде Гільді, світле фільтроване. Тут навіть більше ніж п'ятсот мілілітрів за акційною ціною двадцять дев'ять гривень. Так, я не знаю, як правильно прочитати. У... Уріч, мабуть, не знаю. нуль п'ять. Акційна ціна тридцять гривень. Новинки в АТБ зараз будуть зі знижкою. Я маю на увазі пиво. Пиво Скотті Вест також тут більше об'єм, ніж п'ятсот мілілітрів, п'ятсот сімдесят мілілітрів. А, є різне, три види. тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок світле, світле пшеничне та темне фільтроване. Пиво Факс по двадцять сім гривень акційна ціна. Два види. Світле та світле фільтроване, пастеризоване. Пиво Льомза по двадцять три п'ятдесят. Львівське велике сімнадцять п'ятнадцять, світле два чотириста, п'ятдесят вісім гривень акційна ціна. Пиво Гараж Лимон сорок одна гривня, це буде в акції. Чернігівське світле два двісті п'ятдесят шість гривень. А львівське м'яке також в акції буде. Тут літр сто тридцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Пиво Титан міцне тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, об'єм один літр. Жашківське бланш, літр тридцять одна гривня. Хайк Беррі нуль п'ять двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Бірмікс лимон нуль п'ять двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. В акції буде Карлсберг світле нуль п'ять за ціною двадцять шість гривень. Оболонь преміум чотири баночки по нуль п'ять дев'яносто три гривні. Опілля експорт вісімнадцять п'ятдесят один нуль п'ять за ціною дев'ятнадцять гривень. Пиво чернігівське біле, нефільтроване, тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок.
Пиво світле Картель триста тридцять, тридцять гривень. Льомза у склі по двадцять п'ять гривень, триста тридцять мілілітрів. Зі знижкою буде Стела тридцять одна гривня, акційна ціна. Також зі знижкою буде Стела у склі нуль п'ять, тридцять три гривні. Пиво у склі Льовенбрау двадцять три гривні, акційна ціна. В акції буде Хайк світле нефільтроване та преміум світле нуль п'ять. Будь-яке двадцять дві гривні. Пиво Корона Екстра триста тридцять мілілітрів сорок три гривні. Зі знижкою львівське сімнадцять п'ятнадцять світле, тут менше ніж півлітри, двадцять гривень. Зіберт, а це у нас безалкогольне грейпфрутове нуль п'ять, двадцять одна гривня. Сидр зі смаком грейпфрута літровий, своя лінія, сорок п'ять гривень. Будь-яке фрателі двадцять п'ять гривень акційна ціна. Саммерсбі яблуко, сидр двадцять вісім гривень. В акції буде Бронкс енергетичний напій, два смаки нуль п'ять, двадцять сім гривень будь-яке. Вино Артемівське біле брют сто сімдесят дев'ять гривень. Артемівське напівсухе біле також сто сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою Артемівське напівсолодке біле сто сімдесят дев'ять гривень. І Артемівське солодке. А, це вже все. Це оці три види, що я вам сказав, це будуть по сто сімдесят дев'ять гривень. Лікер Солона Карамель, крупник нуль п'ять. сто шістдесят п'ять гривень акційна ціна. Напій на основі рому Капітан Морган нуль сім. триста дев'яносто сім гривень. В акції буде Red Label Whisky нуль п'ять за ціною чотириста п'ять гривень. Джин Фінсбері нуль сім. триста п'ятнадцять гривень за ціною зі знижкою. В акції буде горілка Гетьман нуль сім Айс. сто сорок вісім гривень акційна ціна. І знову в акції горілка Хлібний дар літрова сто сімдесят дев'ять гривень зі знижкою.
Олд Кахеті нуль п'ять. Бренді три роки за сто дев'яносто три гривні. Старий Кахеті п'ять зірочок двісті двадцять вісім гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на морозиво Рудь дев'яносто грамів брикет чотирнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Морозиво від Рудь Black Kava сімдесят грамів тринадцять гривень та п'ятдесят копійок. Морозиво Рудь п'ятсот грамів зі знижкою шістдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Морозиво від Рудь сто відсотків морозиво сімдесят грамів у стаканчику. Також буде з хорошою знижкою дванадцять гривень та сімдесят копійок. вісімнадцять гривень буде морозиво великий стакан, своя лінія ківі та манго сто грамів. Київський пломбір класичний у вафельному стаканчику. Також буде зі знижкою за акційною ціною двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Зі знижкою вареники з сиром від торгової марки День у день чотириста грамів. тридцять вісім гривень, тридцять відсотків знижки. Можна спробувати буде. Своя лінія агар, агар, агар. А харчовий вісім грамів, десять гривень. Щоденний збір кефір нежирний чотириста грамів, шістнадцять гривень акційна ціна. Зі знижкою буде картопляне пюре швидкого приготування день у день сто двадцять грамів. За ціною двадцять дві гривні та шістдесят копійок. Від торгової марки День у день минтай – це філе на шкірі за кілограм двісті одна гривня. Це також акція з двадцятого по двадцять шосте серпня. Я вам хочу подякувати за коментарі, за вподобайки. Величезне вам спасибі. І вже завтра зустрінемося у повному огляді продуктів в магазині АТБ. Зверніть увагу, також передивіться це відео, тому що додаткові знижки ще будуть на деякі позиції. Дякую вам, всього найкращого, до зустрічі.